Привіт! Мене звуть Саєвич Ліза і я вітаю вас на уроці природознавства. Тема уроку – місяць, супутник Землі. Ви вже гарно розумієтесь на тому, що складається Всесвіт, які планети входять до сонячної системи, як рухається наша планета Земля. Чи не так? Ми вже згадували, що в сонячній системі є планети, які утримують біля себе супутники. Зараз на екрані ви бачите їх. Супутники обертаються навколо Юпітера, Сатурна, Урана та Нептуна. Власне, супутники є у всіх планет, окрім Меркурія та Венери. Також і в Землі є свій природній супутник, здавна відомий людям. Це Місяць. Він найближче до нас небесне тіло. Відстань між нами складає в середньому 384 400 кілометрів. Для ракети це 2 доби шляху. Його дослідження і стане темою нашого заняття. А чи можете ви пояснити, що означає слово «супутник»? Це той, хто супроводжує когось або щось на своєму шляху. У космічних масштабах супутник – це небесне тіло, яке рухається навколо планети або зорі. Як з'явився місяць? Останніми роками вчені висувають багато різних припущень, проте жодне з них і досі не має однозначних підтверджень. Серед популярних гіпотез така: місяць утворився в результаті зіштовхнення давньої Землі з іншою протопланетою. Проте є речі, які доведено напевне. Місяць обертається навколо Землі. Повний оберт місяць робить за 27 діб та 8 годин. Цікаво, що період обертання місяця навколо Землі дуже близький за часом до календарного земного місяця. Як гадаєте, чи є тут якийсь зв'язок? Звісно, людям простіше рахувати часові проміжки, орієнтуючись на ритми природи. А за змінами фаз місяця дуже легко спостерігати. Від новолуння до новолуння минає майже 30 діб, тому рік і поділили на 12 проміжків, які приблизно дорівнюють місячному циклу.
Також місяць обертається і навколо своєї осі. Цікаво, що час оберту місяця навколо Землі та навколо своєї осі збігається таким чином, що з Землі ми бачимо завжди лише один бік супутника. Одна доба на місяці триває 710 годин і майже 30 земних діб. А як ви гадаєте, чи світить місяць? Якщо ми впевнені, що місяць не зоря, то чому ж він сяє вночі яскравіше за інші небесні тіла? Ні, місяць не зоря. Він не випромінює світла сам по собі. Він лише відбиває його від сонця. Але на цьому дружба місяця і сонця лише починається. Місяць до Землі розташований в 400 разів ближче, аніж сонце. Але при цьому місяць менший в діаметрі за сонце в 400 разів. При цьому так збіглося, що на тій відстані, де знаходиться місяць, видимий діаметр його кола збігається з діаметром сонця, як ми його бачимо з Землі. Завдяки цьому ми можемо спостерігати такі унікальні явища, як повне сонячне та місячне затемнення. І в сонячній системі це можливо лише на нашій планеті. Чому так? Інколи під час свого руху місяць може ставати на шляху між Сонцем та Землею. Тоді місяць перекриває світло від Сонця, і вдень настає на певний час темрява. Оскільки місяць затемнив Сонце, це явище називається сонячним затемненням. Місяць може перекрити Сонце повністю або частково. Відповідно, затемнення бувають повними та частковими. За рік у нас відбувається від 2 до 5 таких природних явищ. Пригадайте, що таке природні явища? Бувають також і місячні затемнення. Як це відбувається? Такі затемнення дещо схожі на сонячні. В цей час Земля стає на шляху між Сонцем та місяцем та закриває місяць від Сонця. Через це сонячні промені не потрапляють на супутник, і ми спостерігаємо місячне затемнення. Якщо ж місяць не стоїть на одній прямій із Сонцем та Землею, то сонячні промені яскраво освітлюють його поверхню. Хоча форма місяця щодня має інший вигляд. Ви, мабуть, помічали, що іноді місяць на небосхилі може бути схожим то на серпанок, то на голівку сиру. Це фази місяця. Як гадаєте, чому змінюються місячні фази?
Причина у розташуванні місяця та Землі відносно одне одного. Коли місяць обертається навколо планети, Земля в різній мірі кидає свою тінь на нього і закриває поверхню від сонячних променів. Під час фази нового місяця його на небі не видно. Коли Земля майже повністю затуляє диск супутника і відкриває лише тонкий серпанок вигнутий справа, це молодий місяць або молодик. У першій і останній чвертях ми бачимо половину диска місяця, відповідно з правого та лівого боків. Повний місяць – це третя фаза, під час якої ми кілька днів спостерігаємо весь диск місяця, освітлений сонячним світлом. Місяць – небесне тіло, що найкраще досліджене на сьогодні людиною. Як це відбувалось? Пригадайте з попередніх занять, які космічні події були пов'язані з місяцем. Уже після винайдення телескопів люди детально роздивилися місяць і навіть склали приблизну карту видимого боку. Відтоді відомо, що на місяці є рівнини, невисокі гори та западини. Найбільші рівнини місяця називають морями, хоча води в них немає. На карті місяця ви побачите море дощів, море спокою, океан бур тощо. Сфотографувати реальну поверхню місяця змогли лише через сотні років завдяки штучним супутникам, що були відправлені в космос. Чи пам'ятаєте, коли був запуск першого супутника? Це відбулося в 1957 році. Для дослідження місяця зробив великий внесок і український конструктор та інженер Сергій Корольов. За його макетами та розрахунками в 1959 році було запущено перший космічний апарат, що досягнув місяця. Він має назву Луна-2. Пізніше запустили і апарат Луна-3, який сфотографував зворотній бік місяця. А що було далі? Перший політ людини в космос. Пригадайте, хто і коли його здійснив? Після польоту Юрія Гагаріна в космос у 1961 році людство горить ідеєю доставити людину на місяць. Пригадайте, як це сталося? Яка була назва місії та хто першим ступив на поверхню місяця?
21 липня 1969 року американський екіпаж космічного корабля «Аполлон-11» у складі трьох астронавтів здійснив посадку на поверхню місяця. І першою людиною, що зробила крок з корабля, був Ніл Армстронг. Окрім місії «Аполлон-11», були й інші Аполлони. Протягом 13 років місії «Аполлон» було здійснено 6 висадок на місяць. Дослідники фотографували місцевість, збирали ґрунт для аналізу, проводили експерименти. Сьогодні створено детальну карту обох боків місяця – видимого і невидимого. На ній позначено гори й западини, кратери та інші об'єкти. Зараз космічні інженери міркують над тим, аби збудувати на місяці базу для постійного життя. Її можна було б використовувати як паливну станцію для ракет та проміжний пункт у космічних подорожах. Більше того, вчені розробляють метод, за допомогою якого можна буде отримувати надефективне паливо з місячного ґрунту для ракетних установок. Звучить заманливо, чи не так? Але перш ніж відповідати, варто розуміти умови для життя чи просто перебування на місяці. Там ніколи не буває вітряно, адже на місяці немає повітря, тож і рухатись немає чому. Але зачекайте, тоді як будуть передаватись звукові хвилі в просторі? Як вважаєте, це можливо? Улюблених пісень з плеєра чи колонки на місяці ми з вами не почуємо. Більше того, техніка там швидко виходить з ладу. І все це через місячний ґрунт реголіт. Він складається з наддрібних та гострих частинок пилу. Якщо ми візьмемо з собою наші смартфони та не подбаємо про їхній захист, частинки реголіту проникнуть крізь шви техніки і виведуть її з ладу. Маса місяця занадто мала, тому сили тяжіння не вистачає, щоб утримувати біля себе повітряну масу. Це призводить до того, що на місяці немає атмосфери. Але навіщо атмосфера взагалі? Подумайте, яке значення вона має на Землі? Атмосфера захищала б місяць від сонячної радіації, метеоритних бомбардувань та різких перепадів температури. Але оскільки її немає, ми не зможемо знаходитись на місяці без спеціальних костюмів, бо радіаційне випромінювання зруйнує структуру клітин нашого тіла.
Інколи нам доведеться ховатися від несподіваних падінь метеоритів та струсів місячної сфери. І, звичайно, звикнути до різких перепадів температур також. Наприклад, вдень можна буде ніжитись за температури плюс 120 градусів за Цельсієм, а вночі трохи мерзнути від мінус 190 градусів за Цельсієм. Отож, як місяць не крути, на Землі все ж приємніше. Сьогодні ми з вами розглянули місяць, природний супутник Землі. Дізналися періоди його обертання навколо Землі 27 діб та 8 годин та обертання навколо своєї осі 710 годин. Навчились розрізняти сонячне та місячне затемнення і фази місяця. Пригадали, який шлях пройшло людство, досліджуючи місяць, та підсумували, що ми про нього знаємо зараз. Дякую вам за урок. До нових відкриттів. До зустрічі!